Іспанія, Мадрид, всіх вітаю з Новим роком і розпочати я цей рік хочу з дуже смачного кексу. Готується дуже швидко, з базових інгредієнтів, таких, що всіх у нас є вдома. І саме головне, що він дуже смачний. Залишайтеся зі мною і починаємо.
Всі інгредієнти бажано кімнатної температури, і в описі під відео також є рецепт. Яйця, дрібка солі, цукор, ванільний цукор. Збиваємо на сильних обертах приблизно 5-7 хвилин до побіління і збільшення в об'ємі. Як ароматизатор можете використовувати, що вам забажається: цедра лимона чи апельсина, ванільний екстракт, паста, але обов'язково щось додайте, щоб забрати запах яєць. Все збили, додаємо йогурт або сметану, олія, молоко і перемішуємо на низьких обертах мінімум, щоб тільки змішались всі інгредієнти. Розпушувач змішуємо з борошном і обов'язково просіємо. Так борошно насититься киснем і розіб'ються всі грудочки. Тепер на низьких обертах перемішуємо зовсім мало до однорідності. Родзинки я просто помила і просушила паперовим полотенцем. Додаємо в тісто, перемішуємо гарно до дна, перейдемось все по стінках, щоб все було однорідне і рівномірно розподілені родзинки. Форму я вже збризкала спреєм для форм або змастити маслом і присипати борошном. Беріть форму, яка у вас є, прямокутна, квадратна чи кругла. Моя форма вмісткістю 1,7 літрів. Духовка вже в мене розігріта на 180 градусів, верх-низ, без конвекції. Ось так розрівняли, стукнемо два рази, щоб вийшло повітря зайве. І випікаємо до сухої палички. Перших 25 хвилин не відкривайте духовку, так як структура тіста ще не зафіксована і при перепаді температури кекс може впасти. Обов'язково провіряємо на сухість. Мій кекс випікався 35 хвилин, не пересушуйте. 15 хвилин залишаємо в формі, а потім виймаємо на решітку до повного вистигання.
Гарна структура тіста, кекс пружній, ніжний і смачний. За бажанням можна присипати цукровою пудрою. І кекс говорить сам про себе. Від мене, звісно, що рекомендую, обов'язково приготуйте. Подивіться, яка це смакота. На сніданок просто супер.
Друзі, я вже з'їла два шматочка. Я вас запевняю, що він дуже смачний. Рекомендую вам його приготувати. Він якраз такий в міру солодкий, в міру вогкий. Ну просто супер. Не додати, не відняти. Якщо ви більш солодкоїжка, то можете додати ще ложку цукру, бо він якраз такий в міру. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь, будь ласка. Ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!